Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас восьме квітня. Будемо традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Так, ринок сьогодні досить повний. За останній час, напевно, найповніший. Дуже багато автомобілів, покупців. Зробимо вам гарні огляди. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково в інтернеті і перевіряти їх. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Peugeot п'ять тисяч восьмий, дванадцятого року, дев'ять тисяч ціна, один і шість дизель, механічна коробка, авто не фарбоване, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг. Так, клімат-контроль є. Авто семимісне. Там шторки показати не, не буде вам видно. Є парктроніки. Opel Zafira десятого року, сім чотириста п'ятдесят ціна. Без підкрасів авто, один і шість газ-бензин, механічна коробка, рідний пробіг сто шістдесят чотири тисячі, вказує власник. Так, номер є. Чотири електросклопідйомники, мультикермо, клімат-контроль, фаркоп і парктроніки. Ford S-Max дев'ятого року, шість п'ятсот ціна, двохлітровий бензиновий двигун, сто сорок п'ять кінських сил, механічна коробка передач, авто семимісне. Е, так, є ще чотири колеса автомобілю, двісті тридцять тисяч пробіг. Бачите номер телефону. Так вона виглядає, є підігріви сидінь.
Знайшли такий електрокар Mercedes на базі Б-класу. Е, так, шістнадцятий рік, сімнадцять дев'ятсот ціна. Е, батарея в нас іде двадцять вісім кіловат. Звичайно, автоматична коробка передач. Тут є номер телефону, п'ятдесят вісім тисяч пробіг. Вперше зустрічаємо такий автомобіль на ринку. Так, тут шкіряний салон чорний. Так вона виглядає. Ну, клімат-контроль, звичайно. Так, з тої сторони покажу. Renault Grand Scenic. Семимісний, тринадцятого року, вісім триста ціна, один і п'ять дизель, сто десять кінських сил, механічна коробка передач, двигун вісімдесят один кіловат, сто двадцять чотири тисячі пробіг. Так, всередині нема змоги показати. Так, там кондиціонер, то що побачила. Парктроніки є. Opel Zafira тринадцятого року, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і сім дизель, сто десять кінських сил, механічна коробка передач, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Так, бачу, є сервісна книга. Так виглядає в салоні. Клімат-контроль. Фаркоп, парктроніки. Renault Grand Scenic десятого року, шість вісімсот ціна, буде ще торг, один і п'ять дизель, механічна коробка передач, двісті вісімдесят вісім тисяч пробіг. Так він виглядає. Клімат-контроль. Так, тут шторка не буде видно. Так, по місцях не скажу вам, чи п'ять, чи сім, треба уточнювати. Є фаркоп. Citroen C чотири Picasso одинадцятого року. шість триста п'ятдесят ціна, один і шість газ бензин, механічна коробка передач, двісті шістдесят тисяч пробіг. П'ятиступенева механіка, є клімат-контроль.
Фаркоп і парктроніки. Так, на кришці багажника, кажуть, як, як, то, як то кажуть, рижики. Renault Grand Scenic п'ятнадцятого року, десять вісімсот ціна, один і п'ять дизель, автоматична коробка передач, семимісне авто, двісті п'ятдесят сім тисяч пробіг. Так, авто вже розмитнене. Тут є номери. Так, лімітована версія, клімат-контроль, фаркоп, парктроніки. Opel Zafira. вісім сто ціна договірна, без підкрас, без підфарбування, одинадцятий рік, один і сім дизельний двигун, сто двадцять п'ять кінських сил, механічна коробка передач, комплектація Космо, сто шістдесят вісім тисяч пробіг. Салон комбінований, клімат-контроль. Так, на ваші прохання показую задній ряд сидінь. Так, наскільки це можливо. Так, є парктроніки. Volkswagen Touran. Семимісний, тринадцятого року, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель, автоматична коробка передач, двісті шістдесят дві тисячі пробіг. Такі підігріви сидінь, кондиціонер. Так, тут ще два сидіння. Погано видно, бо шторка не знята. Renault Grand Scenic, семимісний, дев'ятий рік, сім шістсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, сто десять кінських сил, механічна коробка передач, двісті тридцять тисяч пробіг.
Так, показую вам стан. Клімат-контроль є. Так, авто семимісне, зараз буду показувати. Так, задній ряд сидінь. І додаткові два місця в багажнику. Є парктроніки. Авто з Франції. Peugeot п'ять тисяч восьмий, одинадцятого року, сім тисяч сімсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель, механічна коробка передач, двісті вісімнадцять тисяч пробіг. Так воно виглядає, клімат-контроль. Opel Zafira одинадцятого року, сім тисяч п'ятсот ціна, один і сім дизель, сто дев'яносто кінських, ой, сто дев'яносто тисяч пробіг, перепрошую. Вже заговорююсь. Так сильно тоновано, тому так, ну мені не видно. Можливо, вам щось вдасться розгледіти.